Я довго вчив граматику кохання, граматику грудей і губ твоїх. Ти утікала і ховала сміх, межи зубів затиснений востаннє, біліли стегна в хижих жалюгах.
Вітаю! Ви дивитесь проект «Незламні» на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся на канал і включайте дзвінок. Сьогодні про видатного українського поета Василя Стуса, його кохання Валентину, єдиного сина Дмитра та боротьбу поета проти московської нечисті. Вона знищила Стуса фізично, проте не духовно. Людина епохи, людина слова. Багато сюжетів в його творах перегукуються із сучасністю.
Як добре те, що смерті не боюсь я і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богови, низько не клонюся в передчутті недовідомих верств.
Василь Стус народився на святвечір 1938-го на Вінниччині в сім'ї селян. Наприкінці 30-х батько Василя Семен Дем'янович вирішує переїхати на Донбас. Таким чином він хоче уникнути примусової колективізації. Там він влаштовується на роботу на хімічному заводі. Майже усе дитинство Василя пройшло серед українських степів Донбасу.
Даруйте радощі мої і клопоти мої, нещастя й радощі мої, весняні ручаї. Просвітле небо аж кипить, просвітле аж кипить. Блажен, хто не навчився жить, блажен, хто зна любить.
Василь навчався в Донецькій міській середній школі. Закінчив її на відмінно. Студентство Василя пройшло на історико-філологічному факультеті педагогічного інституту міста Сталіно.
Бреде в ранковій синяві світанний гомін, дерева стоять, мов коні, що прядуть, сполохано ушима. Їх вітер скоро осідла і довгі поводи напне, і пустить чвалом, зустрічать до себе сонце в гості.
Після закінчення університету з відзнакою Василь вчителював у селі Таужне Кіровоградської області. За 2 роки вже проходив службу в армії на Уралі. Початок творчості Василя припав на період навчання та армійської служби. Хоча, за спогадами сестри Марії, перший вірш маленький Стус написав ще у 4 класі. То була ода першій дитячій любові.
Весняний вечір, молоді тумани, неон проспектів, туга ліхтарів. Я так тебе любила, мій коханий, прости мене, я так тебе любив.
Василь Стус дуже любив зарубіжних класиків. Перекладав твори Гьоте та Рільке. На жаль, ці доробки назавжди було втрачено. 1959 рік для поета став дебютним.
В журналі «Літературна Україна» було опубліковано його перші вірші з напутнім словом тодішнього класика Андрія Малишка.
Ніч протовпиться, як п'яниця, по кімнаті, по стінах шастає і мовчить, мовчить. Домовий так ходив би, мовчав би. За вікном гуркотять літаки, ніби відьми на шабаш. Понад дахами, понад затихлими, понад притахлим Києвом гуркотять.
На початку 60-х Василь Стус працював літературним редактором газети «Соціалістичний Донбас». Згодом відновлює навчання у столичному вузі і переїздить до Києва. Вступив до аспірантури Інституту літератури імені Тараса Шевченка із спеціальності «Теорія літератури». Впродовж навчання займався активною науковою діяльністю, але аспірантуру так і не закінчив. Усе через свою проукраїнську позицію. З того моменту за Стусом почали ретельно слідкувати кадебісти.
Тягни мене, бо упаду. Замало альпініст, замало, назнав біду. Хист замало мене провадить по сліду. Вхопився обома руками за хвилю. Хвиленько неси, мене поволеньки неси на гострий прибережний камінь.
Виключення Стуса з аспірантури пов'язане з культовою подією 4 вересня 1965 року. Тоді у Київському кінотеатрі «Україна» відбулася прем'єра фільму «Тіні забутих предків» режисера Сергія Параджанова. Напередодні показу прокотилася перша хвиля арештів української творчої молоді. Літературний критик Іван Дзюба під час промови вигукнув:
У нас велике свято, але й велике горе. В Україні почалися арешти творчої молоді.
Молодий ще тоді В'ячеслав Чорновіл промовив аудиторії.
Всі, хто проти тиранії, встаньте!
А Стус у перерві між частинами фільму резюмував:
Протестувати повинні всі. Сьогодні хапають українців, завтра хапатимуть євреїв, потім росіян.
Питання: а за що ж Стуса так ненавиділа радянська система? Він був справжньою кісткою у горлі імперіалістів. Коли був представником молодої української інтелігенції, Стус особисто бачив масові арешти своїх колег. Наступив черговий етап придушення української культурної ініціативи, писав Василь Стус. Він не боявся відправляти листи до спілки письменників СРСР, де відкрито і небезпідставно стверджував: хрущовській відлизі з її політичним і культурним пом'якшенням настав кінець. З приходом до влади Брежнєва відбувся відкат до сталінізму, де інакомислячих лікували у психлікарнях чи, у кращому випадку, відправляли на каторгу до сибірських в'язниць і таборів.
Вхопився обома руками за хвилю, винеси мене вже безпорадному. Важка мені душа, бо зігнута не гнеться, вже далі спина, бо тепер мені одна лиш смерть за друга, бо вже ні друга, ані крука, Бо ані ворога тепер.
Після виключення з аспірантури Василь Стус працює в будівельній бригаді, а згодом кочегаром. Про чорну роботу Стус завжди відгукувався позитивно і стверджував, то були його найщасливіші роки. Згодом поет одружується. Обраницею стала Валентина Попелюх. У шлюбі пара прожила 20 років до останнього дня дисидента.
Яка любов! Минула ціла вічність, як я любив, і марив день за днем, що все пливе і пам'ять промине, розлуку геть до титли й коми вивчену. А знову йду в ту келію між віт журливої берези, ждати буду якісь незвідані чуття приблудні, де цнота обертається на встид.
Минулого року, в березні, на 84-му році життя померла Валентина Попелюх, вдова українського поета і дисидента Василя Стуса. Про це повідомила у Фейсбук її невістка Тетяна Стус. Валя померла після тяжкої хвороби на безмежно люблячих дбайливих руках свого сина Дмитра, під вибухи у селі під Києвом, де тривають бої, написала вона. Тепер Василь Стус знову зустрівся зі своєю коханою Валею.
Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль. І хвилина діяння кожна випромінює нам печаль. Бути разом в однім цілунку злить уста і серця свої.
У пари народився син Дмитро Стус, український письменник та гендиректор музею Тараса Шевченка. У Дмитра Васильовича четверо дітей, тобто Стус міг би бути щасливим дідусем, але не судилося. Далі йтимуть важкі часи у долі Василя. Раз за разом його заарештовуватимуть, постійно спостерігатимуть і не даватимуть спокійно проводити час із сім'єю, особливо з сином Дмитриком.
Ти, народившись, виголів лишень, а не приріс до тіла, не дійшов своєї плоті, тільки перехожий межи світів ворушишся на споді чужого існування.
Дякуємо за перегляд. Ставте ваші вподобайки і підписуйтеся на канал. Про те, як Василеві вдалося видати свої збірки у тюремних стінах та безпосередню причетність Медведчука до ув'язнення Стуса, дивіться у другій серії проєкту «Незламні» на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. До зустрічі!